Всіх вітаю на своєму каналі. Хожу тут, попиваю кавусик. Ну і спостерігаю, як в нас працюють хлопці. А що може бути краще, аніж просто ходити, дивитися, як хтось працює. Сонечко в нас он майже зайшло, а ми готуємо клітки на продаж. Завтра людина приїжджає до нас за сто шістдесят кілометрів купити дві клітки. Тому ми їх підготовлюємо. Хлопці он випалюють, підзамітають, доводять до ладу, щоб можна було більш-менш в гарному стані почищені їх довести. Одна клітка в нас вже поїхала новою поштою, ви на нашому каналі це бачили. Ці дві клітки в нас трішки йде зі знижкою, щоб наче людині трішечки там зекономити паливо. Самі знаєте, що паливо в нас зараз не дешеве. Тому так, за дві клітки ми віддаємо, не ми віддаємо, <laughs> а нам віддадуть вісім замість десяти. Ну і зараз пробіжимося по кліточкам. Покажу, бо вони в нас там були е, он в отій пристройці. Стояли рік, да? Це ми весною звели, ну, півроку. І ми ж туди не заходили, нічого з ними не робили, так воно в нас і стояло, там навіть солома на ньому лежала. Зараз покажу. А, не пройду. Пройду. Он. Наш сарай. Тут он солома для свинки лежить. Ось така в нас, е, я б сказала, що навіть літня кухня. Якось так. <laughs> Знаєте, коли в будинку там готуєш їсти, а на літню кухню виходять там чугуни, баняки, варять там для свиней або консервацію проводять, щоб вдома такого всього не було. Оці кліточки ми не продаємо. Отака, така. У нас їх один, два. Це кліточки мої перевізні, ті, що маленькі. Це я тут бройлерів вожу. І не зважайте на оцей ось безлад, бо реально сюди руки не заходили півроку, нічого <laughs> не робили. Ніколи було. Також така клітка. На ній оце все лежить. Я ці клітки вирішила залишити для себе, бо Я вам скажу так, для бройлерів воно взагалі дуже класна штука, щоб їх там тримати. От е, в кожній ячейці там чотири-п'ять штучок посадив, і воно класно виростає. Не потрібно такого великого пространства. Поставив собі на стоїчки отакі, ось бачите, у нас желізні стоїчки. Так само ось оці желізні стоїчки для маточних. Зараз їх будуть обмітати, випалювати. Дивіться, яке воно все. Он. Отаке. Оце ось все убереться, прибереться і в гарному стані людина в нас його забере. Просто ж кажу, що почали дзвонити, питати за оці відгодівлю кліточки, вони не продаються, вони залишаються в нас для курочок. Ну і в мене тут ще стоїть брудер. Брудер – це саме той, в який я привожу малечу двадцятого лютого, і вони вже в мене тут сидять. Бачите, температурний режим виставляється. Я їм виставляю тридцять вісім градусів на перших три-чотири дні. А далі вже поступово по одному я його спускаю. Всередині не покажу. Якщо підпишетесь на канал і буде цікаво, серединку вже покажу під весну, коли почну завозити бройлерів. Опа. Так, маточна клітка у нас на шість відділів, так як і всі йдуть. Тільки ось ця клітка, бачите, вона відрізняється з кормухами. Про що я й казала, бочка посередині двохматочних. І тут вже малеча їсть з отаких двойних кормушечок. Справді це прикольно і зручно, бо тут на кормушка, вона така полукругла, поміщається десь п'ять-шість кроленяток, може одразу їсти. Ось така кормушка, да? Ну тут один, два, третій може залізти всередину, четвертий може залізти згори. Тут згори вони отак от прям на цей не залазять, бо закривається. Закривається і, відповідно, це відкрите для нас, не для них. Отак. Гарненько все випалюється, чистенько стає. Не гавкай. У нас он тут також ціла купа гарнючого петрушки. Я її тут скошувала, і вона вже оце новенька виросла.
О, ти якраз перевернув, да? Я хотіла цю клітку показати. Ану, переверни назад. Трошки. Ну, а ця така клітка, як і та, що поїхала новою поштою. Дивіться, трапіки тут зроблені. Вони защіпуються з такими пазлами, стають. Там три зелених, це те, що ми докупляли. І три чорненьких. Трапіки тут уже... Ні, ну можна їх познімати, ну я думаю, що кліпсами найкраще. Все, пускай. Ніж просто там, знаєте, кинув, і воно може йорзатися. Ну да, його можна прикрутити якимись проволоками, але краще, найкраще, коли воно заходить тільки в пази. А?
Листочки одне не вистачає.
Ще раз.
Так що клітки остануться в області.
В області.
Ще до мене. Я вийду. А ти
Так, ще пів дев'ятого немає. Вже людина приїхала, забрала в нас клітки. Ну, людина їхала далеко. З Ічні, Прилуцького району. Вони тільки починають займатися кроликами. Тому їм бажаю великого успіху в кролівництві, е- гарних таких, знаєте, продажів. Можливо, навіть таких, як і в нас нікого, ніколи не було. Просто щиро радію, що люди взагалі чимось займаються, десь себе випробовують. Це дуже великий лайк. І взагалі молодці.
Так, займаються, почали вони займатися кроликами. Зараз на даному етапі вони займаються Каліфорнією. Ось так. Так що все. Кліточок в нас маточних немає. Ну, а ці ж не продаються. Я вам вже казала. Ну, а кролівникам, всім, які тримають або розширюються, бажаю вам, щоб ціна була така справедлива нарешті на кроликів, і ви щось на них заробляли, а не тільки в них вкладали. На цьому все. Всім па-па!